Нові дати для відзначення свят. Не лише святкування Різдва. Відтепер і День захисника та День державності святкуватимемо в інші дати. Яка причина такої зміни та як до цього ставляться чернівчани, дізнавався Юрій Гордей.
З першого вересня в Україні почнуть відзначати релігійні свята за новоюліанським календарем. Це стосується насамперед Різдва Христового. Однак зміни стосуються не лише релігійних, а й державних свят, прив'язаних до церковного календаря. Йдеться про День української державності та День захисників та захисниць України, відзначення яких вслід за Різдвом зсувається на два тижні. Верховна Рада України вже проголосувала відповідний закон і зараз він очікує на підпис президента.
Парламент України зробив важливий крок щодо відмови від російсько-імперської спадщини відзначення Різдва Христового сьомого січня. Ми встановили єдину офіційну дату святкування Різдва Христового – двадцять п'ятого грудня разом з усім цивілізованим західним світом. Внаслідок цих змін на п'ятнадцяте липня переноситься День української державності, а на перше жовтня – День захисників і захисниць України.
Люди також активно підтримують дану ініціативу. Вони вважають, що вже давно варто було зробити крок, аби нарешті наблизитися до світської моделі святкування таких важливих дат. Найбільше дискусій в соціумі вже не один рік викликала саме дата святкування Різдва Христового – сьомого січня чи таки двадцять п'ятого грудня.
Тому що, по-перше, щодо Різдва не може бути спочатку Новий рік, а потім Різдво. І тому все правильно.
Пора вже <clears throat> міняти ці звичаї. Ну, календар вже скільки років працює новий, а ми живемо по-старому. Ну, якось так.
Соціологи відзначають, що з початком повномасштабного вторгнення думка людей різко почала схилятися саме до переходу на новоюліанський календар, щоб позбавитися залежності від агресивного сусіда.
Якщо це пов'язано якби з країною агресора, то звичайно, якби воно ж все ж, да, от якби з тими, якби, як правильно сказати, їхніми, то звичайно у нас на Україні повинні бути свої свята, свої закони, правила, щоб ми не були ні до кого прив'язані.
Так було раніше, так має бути. А як має бути? Це кацапи це зробили. Перевернули догори ногами ці кацапняця паршива. Ну, що ж я сказав? А раніше було все так. Вертають назад то, що було.
На фоні перенесення дати святкування Різдва, зміну днів державних свят опитані чернівчани не вважають проблемою. Кажуть, до нововведень звикнуть швидко.
Я не вважаю це проблемою. Я думаю, пройдуть період, скажімо так, адаптації, все буде звичайно. Я не вважаю, що це прям така велика проблема. Я розумію, старі люди позвикали по-другому. Ну, я думаю, время пройде і все буде, як кажуть, добре.
Люди самі собі зможуть розібратися. Багато хто і приймає і нашу владу, і <laughs> наш устрій. Хто не приймає, той їде В іншу країну жити.
Передбачається, що закон підпишуть вже наприкінці місяця. Саме тому День української державності ще цього року буде відзначатися, як і раніше, двадцять восьмого липня. Юрій Гордей, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.